Капець смачні. Так і не скажеш, що творог вже тиждень лежить.
Угу. Перехотілося.
Відбудеться концерт зіркової фабрики. Ви собі не уявляєте, я все дитинство мріяла на них потрапити. Я навіть на день народження батькам замовила квитки. Так, тільки вони подарували мені квитки на Київський економічний форум.
Сашулік, ну якщо ти плануєш кудись піти, то краще подивись афішу за цей рік.
Ти не зрозуміла, це сьогодні. Сьогодні відбудеться ретро-концерт випускників зіркової фабрики. Так, да. Тільки квитків вже немає.
Скільки, скільки коштує? Ха, то я б стільки навіть за дідзю б не дала б. Хіба що він мені особисто в ліжку співав би.
Слухай, буває так, що організатори залишають квитки, типу, для своїх, а потім, ну, якщо свої чомусь не забрали, то вони їх повертають назад в продаж. Угу. Ти слідкуй. Краще, ніж Люба за фігурою.
Так, я на роботу. Заодно і калорії розтрясу.
Угу.
Я потраплю на цей концерт, чого б мені це не коштувало.
Ну, якщо вам цікава саме моя думка, то особисто мені подобається ось це.
Угу. А ви б не могли його, ну, приміряти, щоб я подивився, як воно виглядає на шиї.
Та, звичайно.
Угу.
Дивіться. Отак, дивіться, отак. І, ну, <laughs> тут аж отак.
Ви знаєте, вам дуже личить, підкреслює глибину ваших очей.
У мене зелені очі. Але глибину очей вашої дівчини вона точно підкреслить.
Та якої дівчини? Це для сестри.
А, ясно. О, вибачте.
Ой, а давайте я вам.
Збочинці!
Вибачте.
Знаєте, після такого я, мабуть, повинен на вас одружитися.
Мабуть, я краще зніму це.
А давайте я краще я. А давайте.
Та-та-та-та. А давайте я краще сама. А я, в принципі, можу і так.
А зачекайте, не знімайте. Знаєте, не дарма ж він не хоче вас відпускати. Це такий подарунок.
Це дуже дорогий подарунок, я ж знаю ціну.
Б**ха.
Ну от.
Це я не вам, це по роботі. Так, слухаю. Я зараз на бульварі Шевченка. Угу. Зараз буду.
Ясно. Ти мені теж дуже подобаєшся. Але нам не по дорозі.
Алло, IQ Jewelry, Ірина, слухаю.
Станіслав. От і познайомились. Вибачте, що так раптово втік.
А, це ви! Ну, я розумію, робота – це робота.
Знаєте, в якості вибачень хотів би запросити вас сьогодні на обід.
Зараз мені треба перевірити записник. Так, я можу, сьогодні можу. Так.
Ну, квиточки. Ну, будь ласка, з'явіться. Ну, квиточки, з'явіться, будь ласочка. Ну все, Дантес, я буду. Ой. Казала мені Ірка, вбий картку в телефон.
Вітаємо! Якщо бажаєте дізнатися про депозити, натисніть 1.
Швидше.
Якщо у вас є претензії до якості обслуговування, натисніть 7.
Претензії в мене точно є.
Для з'єднання з оператором натисніть 8.
Серйозно?
Доброго дня! Чим можу допомогти?
Номер картки закінчується на 4918, кодове слово Ванда Андронівна, вчителька математики. І зніміть інтернет-ліміт.
Перш ніж зняти ліміт, рекомендую оформити страховку.
Зніміть інтернет-ліміт!
Ліміт знято. Можу вам ще.
Та йопересете.
А ну йди звідси, то тебе зараз за колокольчик!
Ах ти ж!
Негайно забувай, кричи, зроби музику тихіш, знаю, ти за люби двіж, та зараз радощі облиш.
Собака ти така! Блін. Що тепер робити?
Якщо я плачу, значить ще живу і відчуваю. Якщо сміюсь, то хто сказав, що я це право маю. Завтра на цій землі кохати будуть інші люди. Мені би встигнуть сюди.
Алло?
Це кур'єр. У вас тут ліфт не працює, а на 11-й поверх тільопать. Ну, самі знаєте. Може, спуститесь?
Ні-ні-ні. В умовах доставки вказано, що ви маєте донести замовлення до дверей.
Ага. Та йокала мене.
Такий бенкет. Чим же ви будете дивувати на весіллі?
Я просто хотів вибачитись за своє зникнення.
Вибачаю.
Це десертно.
А я просто хотіла почати з десерту.
І десерт нам принесіть.
Ага.
А в мене дещо для вас є.
Якщо це обручка, то ви поспішаєте. Такий самий.
Це той самий. Поки ви їхали, поки ми робили замовлення, він чарівним чином опинився в мене в кишені.
А ви чарівник. Але, мабуть, я зараз приміряти не буду, бо невідомо, чи нормально зможу зняти.
Я вибачаюсь.
Так.
Слухаю. Ну я ж не можу робити сім справ одночасно.
З чоловіком посварилися?
Сама вдарилась. В травмпункті сказали, що пощастило, що не в око.
Ага, сама. Якщо чоловік тримає вас у страху, моргніть двічі.
Нагадую, що в 16:00 ми розігруємо квиток на концерт, присвячений зірковій фабриці.
Яка це хвиля?
102 FM.
Можемо пришвидшитись, мені треба встигнути на цей розіграш.
Хочете, щоб я через вас правила порушував?
Слухай ти, я з 2007-го мрію піти на цей концерт, ще коли їх по телевізору показували.
Добре, добре, їдемо.
У вбиральні, на жаль, нікого немає.
Дякую.
Вас можна розрахувати, чи ви будете і далі очікувати?
Розраховуйте.
Будь ласка.
Jesus. Я карткою. Це підійде?
Алло?
Алло?
Це доставка.
Ви запізнилися, а я вже приймаю ванну і не збираюся порушувати ритуал.
Так а коли ви вийдете?
Коли закінчиться моя улюблена симфонія?
Що?
Хвилин 30. Ти ще тут?
Все заради клієнта.
Ви думаєте, я прийму замовлення в такому стані?
Ще треба почекати, поки ви голову висушите.
Я про стан продуктів. Яйця биті. Вареники злиплися. І по всім пакетам вода.
Так би ви ще довше симфонію слухали б.
Ковбаса взагалі надкушена. Я не буду це оплачувати.
Чекайте. А може, ну хоч частину візьмете? Бо по правилах нашої фірми все неприйняте замовлення я повинна оплатити сама.
Будемо вважати, що вкладешся в свою освіту. Буде тобі урок.
Привіт.
Угу.
Я тут продуктів взяла десь по 700 гривень з людини.
Люба, ми ж домовлялися не брати продукти без обговорення. Я до кінця цього місяця просто не дотягну. Пиво? Міцне пиво?
У мене клієнт від замовлення відказався. Я тепер сама це повинна все оплатити.
На твоєму місці я б йому помстилася. Козел. А знаєш що, розбирай сама. А я почну звільняти тобі місце. Для цього всього пока.
Ледь встигла. У нас сьогодні квитки розігрують.
А що з очима? Ти що, за квиток билася?
Якби ж то.
Отож, переможець має точніше за опонента відповісти на наші питання.
Ну все, їм хана.
Нагадуємо, що головний приз – це квитки на концерт фабрики зірок.
Ніхто краще за мене не знає зіркову фабрику.
Отже, ми чекаємо на ваші дзвінки. У нас є перший дзвінок. Як вас звати?
Доброго дня. Я Саша.
Саша, прямо зараз ви дізнаєтесь ім'я вашого суперника. Алло?
Привіт, я Люба.
Люба, у нас є два учасники, отже, можемо починати.
Якого хріна?
Ти бачила ці ціни на квитки? Мені гроші треба, я на бабки попала. Я потім той квиток.
І традиційно для чоловічого радіо тема вікторини – риболовля.
Риболовля? Алло.
Алло, Ір, привіт. Ледве вибив в ювелірці ваш номер.
Ну,
Ну, на роботі форс-мажор. Хотів вас набрати, та не зорієнтувався, що так і не взяв ваш номер.
я прочекала півгодини.
Ну, якщо дасте мені останній шанс і приїдете до мене, я обіцяю, нам вже точно нічого не завадить.
Але ж.
Ір, повірте, більше не буде ніяких але. Надішліть, будь ласка, адресу, за вами прийде таксі з величезним букетом в якості вибачень. Ір, я дуже на вас чекаю.
Окей.
Рахунок 2-2. І фінальне питання. Що роблять з черв'яком перед тим, як насаджувати на гачок? Саша, ви перша.
Мажуть знеболювальним.
Дотепно, але тепер Люба має змогу дати більш точну відповідь.
Та це ж очевидно. Перед тим, як чіплять.
Алло, алло.
Та й мені потрібніше.
Здається, у нас щось зі зв'язком.
Я ж тобі не пояснила. Я сама тобі той квиток переподам за півціни.
Дівчата, ви ще тут? Зараз спробуємо поновити зв'язок. Алло, дівчата.
І на нього плюють, плюють на нього.
На жаль, щось трапилось зі зв'язком, і дівчата більше не в грі. Тому квиток отримає перший, хто відповість на додаткове питання. І здається, у нас вже є дзвіночок. Як вас звати?
Іван! Я таксист! Я дуже люблю ваше радіо.
Отже, в якому році «Зіркова фабрика 2» була в ефірі?
А якщо вірити дівчині, яку я підвозив, то це 2007 рік.
І це правильна відповідь! Вітаю, Іване! Квиток ваш!
Чудово! Я дуже радий!
Де ж мені тепер взяти той квиток?
Я звідки знаю? У нас в ДК завжди квитки на вході продавались.
Ір, я ще раз вибачаюся.
І я вибачаюсь, але ага, звук. Вибачайся.
Так от.
Домашній є? Чекай.
Домофон?
На всяк про всяк. А тепер вибачайся.
Дякую всім, що допоміг організувати помсту.
Нормально все, забий.
З мене півас.
Окей.
Алло?
Добрий день, це доставочка. Хотіли вибачитися за сьогоднішню лажу, тобто інцидент, і принесли вам те саме замовлення безкоштовно.
Це вже щось.
Але знаєте, є один нюансик, у вас ліфт не працює. Ви б не могли спуститись. А то в мене проблеми з серцем.
Що це за вибачення, за якими я маю бігати? Якось донесете.
Гаразд, донесемо.
Я в ньому не сумнівалась.
Ну, Любань, погнали.
Погнали. Чекатиму біля під'їзду.
Таблетки! Мої таблетки в мопеді!
Немає. Там нічого немає.
Вони точно там! Відведіть мене, я їх знайду. Мопед! Там! Я не відчуваю ніг. Візьміть мене на руки.
Ти знаєш, в мене таке відчуття, що ми знайомі все життя.
А ти знаєш, у мене теж таке відчуття. Ти бачиш, як ми один одному підходимо?
Ну.
Угу. Так, це хто?
Тихо!
Це хто? О, ти що, одружений?
Ну я ж попросив, Іра!
Станіслава, я чую голос. Відчиняй.
Сина, сина, я не можу тобі дозвонитися.
Мамульчик.
Я вже 100 разів намагалася і ніяк не виходить. І нічого не можу вдіяти. Ай, ай.
Мамуль, ну я і так цілий день до тебе катаюсь. Ну.
О, бачу, на кого ти мене проміняв.
Здрасте. Я Іра.
Мам, це Іра. Ну, ми б ще годинку посиділи, я б одразу тебе набрав. Мам.
Годинку.
Ну.
Так ти проститутка.
Та ви що, я не проститутка.
Так, не перебивай маму. Мам, я тобі обіцяю, це було вперше і востаннє.
Стасюнечка, на якого лопушка я виростила. Ти що, хіба не бачиш, що їй від тебе тільки гроші й потрібні? От годинка ще не закінчилась, ні? А вона телефончик в тебе вже віджала. А ти не уявляєш собі, що за цю годинку з твоєю мамою могло б статися.
Мамуль, ну не стало ж, мам.
Ну, могло статися.
Мамуль, ну не стало ж, ну.
Могло. Уф, ой.
Так, давай, давай, давай. Оп. Давай. Тапочки, ну. Мамуль.
Ти серйозно? Ти реально думаєш, що це нормальні відносини з мамою?
А що таке? Мам, у нас же все добре?
Так, я бачу, у вас з мамою все добре. Але якщо ти хочеш, щоб у нас з тобою було все добре, якесь продовження, то тобі треба передивитися відносини з мамою.
Все, шукай свої пігулки. Тихо, зараз, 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 зараз. Я зараз, зараз. Алло, терміново. Райдужна 12, тут чоловік свідомість втратив. Ти пробач мені, я не думав, що воно буде так. А? Ти як?
А тепер будете думати перед тим, як над кур'єрами знущаться.
Тобто?
<laughs> Тобто мізки їм не будете виносити.
Ага.
<laughs> Боже, як невдобно получається, а ну?
Ой-ой-ой.
Любаня, заводь! От, з дороги!
Будинок культури? Це що, тут зіркова фабрика? А, да, тут.
Show me how you move it. Do it like this.
Оля!
Все.
Оля!
Я не для того закінчувала університет культури, щоб прати і прасувати костюми якимось недоартистам.
Оля,
І головне, я більше не маю наміру терпіти дурні підкати і ляпаси по дупі від Дантеса.
добре подумай. Якщо підеш зараз, підеш назавжди.
Це ж треба така іронія. Дівчинка Оля, замало болю, замало болю. Перепрошую, я Саша. Я готова замінити Олю, аби тільки потрапити на концерт.
Зашибісь. Як буде все добре, то зможеш поїхати навіть з нами у тур. Платитиму 500 гривень. Далі в нас Жашків, Жмеринка, Жорнище.
Це ж треба все на же.
Ну, вибач, якщо возиш Г, то не дивуйся, що возиш їх по Ж.
Перестаньте, ну не можна так про артистів.
Красотуля.
Ну і виходить, цей лобстер — єдина користь від мамкиного пікапера.
А ти думай позитивно. Цього разу ти була на крок ближче до весілля.
Чого?
Навіть з мамою познайомилась.
Клас.
Привіт, дівчат.
Привіт.
О, як воно? Стала працівником місяця?
Майже. Той козел подзвонив до мене на роботу і поскаржився. Мене усунули якраз майже на місяць.
То ти вільна найближчий місяць. Не хочеш з'їздити за 1500 в турне з колективом стариганів а-ля «Зіркова фабрика»?
Жартуєш? За 1500, звичайно, хочу.
Тільки є нюанс. В ці 1500 входять 3000 ляпасів по сідниці старенькою, але дуже міцною ручкою а-ля Дантеса.
Та ну тебе з твоєю зірковою фабрикою.
Я їх директору майже так і сказала. Це що таке? Це що таке, я питаю? Де справжній Дантес? Де справжня Тарабарова? Де брати-близнюки Борисенко? Апрель? Ну, Апрель, до речі, схожий. А це взагалі хто?
А це моя дружина Наталя Степанівна.
Ви знаєте взагалі, через що мені довелося пройти, щоб потрапити на концерт до улюблених артистів? Та що це за на-зірковою фабрикою?
Боже! Щоб побачити таке шоу, я б навіть сама 1500 заплатила.
Дівчулі, здрасте. О, Сашуня, Сашуня, Сашуня. Ти б тільки знала, чого це мені коштувало. З тебе, як мінімум, суші. Ну так, доведеться поїхати в Жашків, але, як то кажуть, з іншого боку, чого не зробиш заради дитячої мрії? Ха-ха! Ха-ха! Хоп! А що смішно, він справжній, альо.
За мрію, господи.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай через усі зими і літа. Ми закохані в життя.